Віталій Баталій Шахів грає проти Noise Boys. С Ш А, рейтинг тисяча дев'ятсот вісімдесят шість. Мучачос, я все забув, як тут грати. Ой, ходити, ну йоме. А, ні, тут я ще пам'ятаю. п'ять ходів. Шах треба дати. Правильно суперник зіграв, на жаль. Далі що робити? Хто його там знає? Ну, хто знає? Мучачос. Санта Марія. Тут попаде під удар тут цей тип. Кінь бе шість, да? І це чотири, да? Ну, слон Е два, слон С чотири під цей хід. Треба так іти. Ну і я сюди. Ми тут якось аж чотири Ж чотири, Е п'ять тут відразу, мабуть, не проходить. Він хоче бе п'ять піти. Ну, можна, може, <coughs> зажати. Можна не поспішати. Не знаю, бе п'ять. Взяв, взяв, аш п'ять. Ну, давай так. Мені здається, буде непогано. Якщо кінь дьорнеться, то в нас буде і п'ять хід. Якщо кінь не дьорнеться, то не буде. Захоплюємо простір, тут ми міняємось. Ти б'єш Туреччиною. Ой, тут і еф п'ять добре. Хоча поле е п'ять, звісно, віддавати ніколи не хочеться. Як я тут проведу е п'ять? Воно ж не проводиться. джі п'ять може піти. Ж, а жі п'ять проводиться? Ну тут, правда, це і все. Хороша позиція, тільки вона складна. Треба щось з ферзем, кудись ферзя поставити. Типу так, може. Чи куди?
Чи треба тут щось робити? Що з цим конем може щось придумати? А давай, може, отакий фокус і поробимо. Я встигаю поставити блокадного коня. Ну, йому треба все рівно скидати скоріше, скоріше за все. А хоча тут втрачається на де шість. Значить, пізно вже. Типова ідея у Беноні — це чотири піти. Отримати поле це п'ять. Це чисто такий маневр Німцовича. Тут блокадний кінь. Німцович ратує за таких кобил. Да, ну окей, так. Тут кінь, до речі, підтримує наш Е п'ять ударчик. Аж все тут нормально. Дай Боже. Так, вперед. Взяли, взяли. Ну, а що? Тільки тут слон поки що не ясно, що він. Ай. Я так варі... варіанти рахую, да? Молодець. Хто молодець? Я. Так, ну далі, значить, блока... по, блокла... по блокадним полям граємо. Правда, я слон джі п'ять, мабуть, хочу. Yes. Такі коні дублюють один одного, кінь на це сім <clears throat> нема сенсу бити, він його тільки включить в гру. Ну або ферзя. Поміняти ферзів, мабуть, у нього вже все буде зергут. Кінь де шість можна піти. І вдарити поганого слона, сказати, що це трансформація реалізації якась. Яка це трансформація? Яка це може бути в біса трансформація? Яка? Він також блокує. Правда, ми на коня напали. Я навіть не звертаю уваги. <clears throat> Сюди напав, а нас що тут завис тип. Ніяк ні в чому не бувало.
Мабуть, будемо грати найсильнішим чином, як мені здається. Як зівну щас щось. Віддати за слона. Ні, нормально так. Передумав. Я передумав. Я передумав. Ах, вон. Шахувати хочеш. Ти тут б'єш. Чим ферзя можна поміняти. Так. Взагалі тут можу вдарити. <coughs> Куди-небудь, хоч щось, хоч якийсь хід знайшовся, мат. От щоб мені так е, з лотереями везло. Пішов, купив лотерею, мільйонер. Все. шістдесят п'ять на шістдесят чотири. <coughs> Програвав партію в кінці. Ну, об'єктивно, був шанс суперника. Всю партію, звісно, я вигравав, але шанс у нього був, де я помилився. Мабуть, королем підставився. Ні, тут у нього хороша позиція. Мені здавалося, не дуже. Тура Б чотири. Тура пішла. Тура провокатор. Ласкар навчив би.
Слон еф три. Треба було покращити позицію перед тим, поставити як найкращ, як найкращим чином фігуру, а потім вже проводити е п'ять. Так має бути. Ну, я не бачу, як це зробити, тому пішов вперед. Виявляється, віддав пішака. Тура е п'ять. Жертва якості. За сильного блокадного коня. Це теж нічого собі. І тут слон централізований. Всі поля кришує. Ну, тут чорні отримали не те, що компенсацію, навіть кращу позицію. Б, якщо б пішли б на таку жертву якості. Ну, зазвичай, якщо ви граєте Беноні або Староіндійку, маєте бути готові до того, щоб віддати, да, якість за чорні поля. А тут віддати якість поганій редакції. Сильний кінь, укріплений пішаком, Форпостевич влізає з підтримкою тури. Тут ще суперник підставив, ще треба якось ферзь це шість, комп'ютер показує. Сильні <clears throat> білі поля, десь тут можемо якимись матами загрожувати. А це все-таки тут погано. Ну, я нічого не... А, король же два був хід. Я думаю, як захистити оце поле сильне? Ну як? Ферзя не поставиш, туру повертати якось не хочеться. Король же два, король сам захищає слабкі поля. Я вирішив, що я віддам якість за чорні поля. Тут невелика перевага. А до мене виграно всю дорогу було. Ні. Тут класна позиція. Мат в один сім. Я вирішив <laughs> побігати королем, отримати програну позицію. Мат в два ходи був суперника. Отакий. Тура кінь. Треба тактику вирішити, там такі тактичні мотиви. <clears throat> Кінь з турою ставлять мат аж бігом. Як кажуть, не поставив мат ти, поставлять мат тобі. Отакий. Також красивий.